Пишете. От, скажімо так, хочу вас познайомити дуже з таким цікавим таким захопленням, яке є у людей. От, хтось, можливо, вишиває, хтось співає, хтось пише пісні, хтось там футбол, баскетбол, там інші види спорту, танцює там і так далі. Хтось, ну не знаю, різних захоплень дуже багато, але є таке дуже поширене в світі, це колекціонування. Сам захопився ще колекціонуванням дуже давно, ще в шкільному віці. Тоді, скажімо так, ще за часів Радянського Союзу було дуже модно і ну, просто було дуже престижно навіть збирати, це, по-перше, марки, значки, ну і там монети, це нумізматика менше, так, менше більше. Ну, не знаю, що, щось мене зацікавило, якими грошима користуються в тій чи іншій країні. Там, наприклад, Канада, Австралія, там, Японія, Аргентина, Бразилія, європейські країни. От, і так мало-помалу я почав колекціонувати саме ці от монети. Бенедикт шістнадцятий, от, і Сан-Маріно у дві тисячі одинадцятому році, дев'ятнадцятого джуна, червень. От, також Сан-Маріно випустили пам'ятну монету. Знову ж таки, хочу нагадати, що десь приблизно два, десь до трьох років, щоб випустити пам'ятну монету, малюнок там затверджується дуже довго. Це один фунт британський Великої Британії. І тут зображено чотири рослинки. Чотири рослинки, які символізують частини Великої Британії. От також можете собі передати, подивитися. сто трильйонів доларів. <laughs> сто, якщо англійську знаєте, дивіться, сто trillion dollars. Це означає, що сто трильйонів доларів, але ж країна це ж не Сполучені Штати, Канада, Ізраїль, чи там. Це звичайний Зімбабве. Це у вас все прописано, все як має бути.
Цікаво, дякуємо за таку лекцію. Дуже несподівана і рада, що попали.
А оце...
Цікаво було бачити банкноти різних країн.
Може, це не фальшива, а помилково надрукована. З дефектом. Це фальшиво.
Очень интересно.
Да.
Заманчиво просто. Люди, прошлое, все прошлое.
На базарі вам дадут очень мало, надо искать конкретного миллионера.
Це, це потрібно, це потрібно десь до колекціонерів, може хтось колекціонує.
Да. На базарі вам дадуть.